Всім привіт! Мене звати Іванна, мені двадцять сім років, і я з міста Стрия Львівської області. Останні чотири місяці я навчалася на курсі «Бухгалтер для ФОП» на платформі Genius Space. Чому саме цей курс і чому на платформі Genius Space? Почалося з того, що у дві тисячі двадцять третьому році ми з чоловіком розпочали власну справу. Я оформила себе як фізичну особу-підприємець і розпочалась наша активна господарська діяльність. Е, як ви розумієте, зіткнулися ми з багатьма <laughs> різними питаннями і труднощами, до яких ми були не готові. Е, звітність, податки, оформлення нових працівників, перші штрафи. <laughs> І я зрозуміла, що мені потрібно вчитися, адже просто сама я це не освою. Є багато специфіки в цій діяльності, багато, можливо, питань, яких я сама не зрозумію. І ось я знайшла для себе цей курс на прекрасній платформі, професійній і дуже змістовній. Отже, платформа <laughs> Genius Space – це є платформа, де є просто маса корисної інформації для людей, які хочуть отримати нові знання, здобути нову професію. Це висококваліфіковані працівники, прекрасна, змістовна, актуальна інформація. Це є прекрасні, дуже, м, змістовні практичні завдання, це є підтримка, це є зворотній зв'язок. Я отримала справді набагато більше, ніж очікувала. Закінчивши зараз цей курс, я відчуваю натхнення, відчуваю, ем, себе впевненіше, відчуваю, ніби в мене з'явився якийсь фундамент. І вже навіть бачу перші плоди, перші плоди своїх знань. Я раджу вам обов'язково спробувати себе в новій, в тому, що ви хочете спробувати в якійсь новій професії, отримати нові знання. Платформа Genius Space саме для вас. Отже, що б я побажала майбутнім студентам? <laughs> Ем, налаштуйтесь на клопітку, інтенсивну працю, але справді це того вартує. Ваші знання завжди себе виправдають. І ви відчуєте в собі силу, якої не бачили раніше і не мали раніше. Дякую вам за увагу. Думаю, вам обов'язково сподобається навчання.